Після того, як я показав ось цю щітку і як вона зачищає метал від окалини, мені написали в коментарях, що вона призначена взагалі для дерева. І я вирішив продемонструвати вам, як вона працює. У мене є частина зачищена гладкої доски, взагалі не чищена і опалена. Зараз побачимо, як вона справляється з деревиною. Це називається структурування дерева. Вона вибиває м'які волокна деревини і залишаються тільки тверді. І через це з'являється дуже гарна структура дерева. Найкраще працює на опаленій частині, на цій майже не видно. Взагалі це силікокарбідна щітка з абразивними ламелями. Вона предназначена не тільки для дерева, і для зачистки іржі, окалини, фарби. Ось ця позначка SiC 30, це SiC означає карбід кремнія. 30 чи 80, я навіть не бачу, що там написано, це зернистість. Тобто це доволі груба щітка, яку можна використовувати як для дерева, так і для зачистки фарби і окалини.